Потяг повільно котився засніженими коліями, наближаючись до Києва. За вікном пролітали припорошені снігом дерева, маленькі станції та промислові околиці столиці. Марина притулилася чолом до холодного скла, спостерігаючи, як її подих залишає на ньому туманні візерунки. Два тижні відпочинку в Єгипті здавалися тепер далеким сном. Яскраве сонце, тепле море та безтурботні дні розтанули, як той візерунок на склі, щойно вона ступила на трап літака. Дорога від аеропорту додому завжди здавалася їй нескінченною, але цього разу вона навмисно обрала не таксі, а електричку. Хотілося розтягнути час повернення, потроху звикаючи до зимової реальності. Після тридцяти градусів тепла мороз за вікном здавався чимось нереальним, майже казковим. Марина куталася в новий шарф, куплений в останній день відпустки, і намагалася не думати про те, що завтра треба на роботу. Телефон у кишені завібрував. Черговий месенджер сповіщав про непрочитані повідомлення. Марина навіть не стала діставати його, знала, що там робочі чати вже гудуть, готуючись до її повернення. У свої тридцять два вона була провідним дизайнером у невеликій, але перспективній ай ті-компанії, і її відсутність завжди створювала певний хаос у проектах. Але зараз їй хотілося думати тільки про гарячу ванну та чай з лимоном у власній квартирі. Квартира. Думка про неї викликала дивне відчуття тривоги. Перед від'їздом вона попросила сусідку, пані Галину, час від часу заглядати і поливати квіти. Старенька погодилася, але вчора, коли Марина намагалася додзвонитися їй, щоб попередити про повернення, слухавку ніхто не взяв. Втім, може, сусідка просто поїхала до доньки, вона часто так робила. Електричка пригальмувала, наближаючись до станції Київ-Пасажирський. Марина застебнула куртку, натягнула на вуха в'язану шапку і почала збирати речі. Велика валіза здавалася ще важчою, ніж коли вона пакувала її в готелі. Крім сувенірів для колег, вона привезла цілу торбу кави та спецій, їх аромат досі відчувався крізь щільну упаковку. На пероні було людно, звичайний недільний вечір, люди поверталися з передмість після вихідних. Марина влилася в потік пасажирів, прямуючи до метро. Морозне повітря щипало щоки, а під ногами рипів сніг, утрамбований сотнями ніг до стану льоду. Десь угорі, між хмарами, проглядав тьмяний місяць, надаючи місту примарного синюватого відтінку. Її будинок, типова дев'ятиповерхівка кінця вісімдесятих, стояв у тихому районі неподалік від метро «Оболонь». Коли Марина купувала тут квартиру п'ять років тому, її приваблювала саме ця тиша і близькість до Дніпра.
Влітку вона часто гуляла набережною, спостерігаючи за човнами та яхтами, а взимку любила дивитися, як замерзає річка. Біля під'їзду горів єдиний ліхтар, відкидуючи жовте світло на припаркований поряд червоний фіат. Марина не пам'ятала цієї машини, мабуть, хтось із нових мешканців. Вона набрала код на домофоні і потягнула важкі двері. У під'їзді пахло свіжою випічкою, певно, пані Марія з першого поверху знову пекла свої знамениті пиріжки. Ліфт повільно повз угору, погойдуючись і поскрипуючи. На п'ятому поверсі Марина вийшла, потягнувши за собою валізу. У коридорі було темно, лампочка знову перегоріла, але вона знала кожен крок на пам'ять. Біля своїх дверей вона завмерла. З квартири лунала музика. Тиха, ледь чутна, але безсумнівно музика. Класична гітара, здається, Бах. Серце забилося частіше. Марина притиснулася вухом до дверей. Так, музика звучала з її квартири. Вона дістала телефон і набрала номер поліції, але не натиснула виклик. Може, пані Галина увімкнула музику, щоб відлякувати злодіїв? Але чому тоді не відповідала на дзвінки? Ключ важко повернувся в замку. Здавалося, що механізм працює інакше, ніж зазвичай. Двері відчинилися безшумно, пропускаючи її в передпокій. Музика стала гучнішою, а ще пахло кавою. Свіжозвареною кавою з кардамоном. «Хто тут?» – голос Марини прозвучав хрипко і невпевнено. Музика стихла. З вітальні почулися кроки, і на порозі з'явився чоловік. Високий, худорлявий, років сорока, з акуратною борідкою і в окулярах у тонкій оправі. На ньому був темно-синій светр і джинси. У руках він тримав чашку кави. «А, ти вже повернулася?» – сказав він так, ніби вони були давно знайомі. «Я Андрій, син твоєї бабусі Софії. Радий нарешті познайомитися». Марина відчула, як підлога хитнулася під ногами. Вона машинально схопилася за дверний косяк, намагаючись утримати рівновагу. В голові промайнуло безліч думок, але жодна з них не складалася в цілісну картину. Бабуся Софія? Та сама, що померла, коли Марині було шість років? Син? Це якийсь жарт? Спромоглася вимовити вона, відчуваючи, як пересохло в горлі. Я викликаю поліцію. Не поспішай, спокійно відповів Андрій, роблячи ковток кави. У мене є документи і фотографії, і я можу розповісти про бабусю такі речі, які знають тільки члени родини. Наприклад, про те, як вона завжди пекла пиріг з яблуками на Спаса, додаючи до начинки корицю і ваніль. Або про її улюблену брошку у вигляді метелика, яку вона носила тільки по великих святах.
Марина відчула, як її коліна слабшають. Брошка. Вона і справді пам'ятала ту брошку, срібну з маленькими бірюзовими камінчиками. Після смерті бабусі мама довго шукала її серед речей, але так і не знайшла. Проходь. Андрій зробив запрошувальний жест у бік кухні. Кава ще гаряча, поговоримо. Вона слухняно пішла за ним, все ще не випускаючи з рук телефон. Її кухня виглядала водночас знайомою і чужою. На столі стояла її улюблена чашка з котами, але поруч якась незнайома з міді. У повітрі змішувалися аромати кави, кардамону і ще чогось, здається, гвоздики. «Звідки у тебе ключі?» – спитала Марина, сідаючи за стіл. Її валіза так і залишилася стояти в коридорі. «Від пані Галини», – відповів він, наливаючи каву в її чашку. «Вона давня подруга моєї, нашої бабусі. Коли я приїхав тиждень тому і показав їй документи, вона впізнала мене по фотографіях. Бабуся часто надсилала їй листи зі мною маленьким». Марина обхопила чашку руками, відчуваючи, як тепло поступово повертається до закляклих пальців. В голові роїлися тисячі питань, але вона не знала, з чого почати. «Чому ти не зв'язався зі мною раніше?» – нарешті спитала вона. «Чому просто не подзвонив?» Андрій зітхнув і сів навпроти. У жовтому світлі кухонної лампи його обличчя здавалося старшим, втомленішим. Тепер Марина помітила, що його очі були такого ж кольору, як у бабусі, сіро-зелені, з золотистими цятками. «Я намагався», – сказав він, – «багато разів, але щоразу щось ставало на заваді. Спочатку я жив у Празі, працював там програмістом, потім переїхав до Львова. Планував приїхати на Різдво, але коли я дізнався, що ти у відпустці, вирішив, що це знак, що настав час». Він дістав з кишені старий шкіряний гаманець і витягнув звідти пожовклу фотографію. На ній була молода жінка з немовлям на руках. Марина впізнала бабусю Софію. Поруч стояв незнайомий чоловік у військовій формі. «Це мій батько», – пояснив Андрій. Вони познайомилися, коли бабуся працювала медсестрою у військовому шпиталі. Це було ще до того, як вона вийшла заміж за твого дідуся. Батько загинув під час навчань, коли я був ще зовсім малим. Бабуся, вона не могла залишити мене собі, тоді це було складно. Мене виховувала її сестра у Празі. Марина дивилася на фотографію, і спогади починали повертатися. Вона пам'ятала, як одного разу ще маленькою знайшла на горищі коробку зі старими листами. Мама тоді забрала їх і суворо заборонила туди лазити. А ще дивні телефонні дзвінки посеред ночі, після яких бабуся довго плакала у своїй кімнаті.
А мама? Тихо спитала Марина. Вона знала? Так, кивнув Андрій, знала. Але бабуся взяла з неї слово мовчати. Розумієш, тоді були інші часи, інші погляди на такі речі. Вона боялася, що це зашкодить сім'ї, репутації. Твій дідусь працював на відповідальній посаді. За вікном посилився вітер, здіймаючи у повітря дрібні сніжинки. Вони кружляли у світлі вуличного ліхтаря, немов привиди минулого, що раптом вирвалися на волю. Марина відчула, як по спині пробіг холодок. «І що тепер?» – спитала вона, дивлячись на своє відображення у вікні. «Не знаю», – чесно відповів Андрій. «Я просто хотів познайомитися, дізнатися більше про свою родину, про тебе, можливо, спробувати все виправити». Він говорив ще щось, але Марина вже не слухала. Вона дивилася на сніг за вікном і думала про бабусю Софію, про її теплі руки, що пахли ванільним цукром, про казки, які вона розповідала перед сном, про сльози, причину яких маленька Марина ніколи не розуміла. Тепер все починало складатися в єдину картину, як шматочки мозаїки, що нарешті знайшли своє місце. У кишені знову завібрував телефон. Цього разу це була мама. Певно, хотіла дізнатися, чи добре Марина доїхала. Екран світився в темряві кухні, показуючи фотографію усміхненої жінки, тієї самої, яка роками зберігала таємницю, що тепер сиділа навпроти Марини і пила каву з її улюбленої чашки. Телефон продовжував вібрувати, але Марина не наважувалася відповісти. Що вона скаже мамі? «Привіт, мамо! Я щойно зустріла свого зведеного брата, про якого ти мовчала все моє життя». Екран згас, залишивши кухню в напівтемряві. «Ти не будеш відповідати?» – спитав Андрій, підливаючи собі кави. «Пізніше». Марина відсунула чашку і підвелася. «Мені потрібно, потрібно все це обдумати і розібрати валізу, і прийняти душ, і...» «Звісно», – він кивнув з розумінням. «Я винайняв квартиру неподалік, на Героїв Дніпра. Ось моя візитівка, там всі контакти. Подзвони, коли будеш готова поговорити». Марина механічно взяла картку. Андрій Соколовський, старший програміст, було надруковано на ній. Під іменем празький номер телефону і київський. Коли за Андрієм зачинилися двері, Марина ще довго стояла посеред кухні, стискаючи в руках візитівку. Потім повільно пішла до вітальні. Тут теж все було трохи інакше. На журнальному столику лежала розкрита книга, якої вона не пам'ятала, а на підвіконні з'явився маленький кактус у керамічному горщику. Вона підійшла до книжкової шафи і дістала старий фотоальбом у потертій оксамитовій обкладинці. Гортаючи пожовклі сторінки, вона шукала щось, сама не знала що. Можливо, якийсь знак, підказку, натяк на існування таємного життя своєї бабусі.
Ось бабуся Софія на березі моря, струнка, молода, в білій сукні з мереживним коміром. Ось вона ж із маленькою Мариною на руках біля новорічної ялинки. А це останнє фото, зроблене за кілька місяців до її смерті. Вона сидить у своєму улюбленому кріслі, дивиться кудись убік, і в очах та сама печаль, яку Марина помічала в дитинстві, але не розуміла. Телефон знову завібрував. Цього разу прийшло повідомлення від мами. «Донечко, ти вже вдома? Як доїхала?» Марина довго дивилася на екран, перш ніж почати друкувати відповідь. Пальці тремтіли. «Так, мамо, все добре, трохи втомилася з дороги, подзвоню завтра». Вона поклала телефон на стіл і підійшла до вікна. Снігопад посилився, великі сніжинки кружляли в повітрі, перетворюючи місто на казкову декорацію. Десь унизу промайнув червоний фіат. Андрій поїхав. У ванній вона довго стояла під гарячим душем, намагаючись змити з себе не тільки втому з дороги, але й шок від несподіваної зустрічі. Вода барабанила по плечах, змішуючись зі сльозами, які вона нарешті дозволила собі виплакати. Вийшовши з ванної, Марина почала розбирати валізу. Серед речей знайшла маленький срібний дзвіночок, сувенір із базару в Хургаді. Вона купила його в останній день, піддавшись на умовляння настирливого продавця. «Він приносить удачу і допомагає знайти загублене», – запевняв той, розмахуючи руками. Марина гірко усміхнулася. Схоже, дзвіночок спрацював ще до того, як вона привезла його додому. Ніч минала повільно. Марина лежала в ліжку, дивлячись у стелю, де танцювали тіні від вуличного ліхтаря. Сон не йшов. В голові крутилися уривки розмови з Андрієм, спливали давно забуті деталі з дитинства. Як бабуся щовесни їздила до Праги на лікування, так казала мама. Як одного разу Марина знайшла в її шухляді фотографію незнайомого хлопчика і запитала, хто це, а бабуся раптом розплакалась і сказала, що це син її подруги. Під ранок Марина нарешті заснула. Їй снилася бабуся Софія, молода, усміхнена, у білій сукні з мереживним коміром. Вона стояла на березі моря і тримала за руки двох дітей – маленьку Марину і хлопчика, обличчя якого було розмитим, як на старій фотографії. Будильник продзвенів надто рано. Марина ледве розліпила очі і подивилася у вікно. За ніч намело чимало снігу, він лежав на підвіконні пухкою ковдрою. На кухні все ще пахло вчорашньою кавою з кардамоном. Збираючись на роботу, вона машинально поклала візитівку Андрія в гаманець. На сходах зустріла пані Галину, старенька якраз виходила з квартири з торбою для продуктів. «Маринко, дитино, ти вже повернулася», – защебетала сусідка. «А я саме збиралася тобі подзвонити. Ти, ти вже познайомилася з Андрійком?»
Так, сухо відповіла Марина. Познайомилася. І хотіла б знати, чому ви дали ключі від моєї квартири незнайомій людині. Пані Галина зніяковіло перебирала в руках ремінець торби. Але ж він не незнайомий, я його відразу впізнала. Викопана Софійка в молодості. І документи в нього були, і листи. Стільки листів від Софійки з фотографіями. Вона ж мені все розповідала, єдиній. Навіть твоя мама не все знала. Марина відчула, як у грудях знову здіймається хвиля гніву і образи. І ви мовчали? Всі ці роки? А що я могла сказати? Старенька зітхнула. Софійка взяла з мене слово. Вона так боялася, що правда зашкодить сім'ї, а потім, потім уже було пізно щось міняти. Але ти не серця на Андрійка, він хороший хлопець. І на Софійку не серця. Вона дуже страждала, що не могла вам усе розповісти. На роботі Марина не могла зосередитися. Екран комп'ютера розпливався перед очима, а в навушниках крізь музику все ще звучав голос пані Галини. Не серця на Софійку. Колеги помітили її стан, але списали все на джетлаг після перельоту. Марина не заперечувала, так було простіше, ніж пояснювати правду. Під час обідньої перерви вона дістала телефон і нарешті наважилася подзвонити мамі. Серце калатало, поки лунали гудки. «Марино, нарешті! Я вже хвилювалася!» Голос мами звучав стривожено. «Як відпочила? Засмагла? Розкажи!» «Мамо», – перервала її Марина, – «нам треба поговорити. Особисто. Ти можеш сьогодні приїхати до мене?» На іншому кінці лінії запала тиша. Потім мама тихо спитала. «Щось сталося?» «Так, ні, тобто...» Марина зробила глибокий вдих. «Просто приїдь, добре, після роботи я замовлю піцу». «Добре», так само тихо відповіла мама. «Буду о сьомій». День тягнувся нескінченно. Марина механічно відповідала на робочі листи, брала участь у зумі з клієнтами, навіть зробила кілька правок у макеті нового додатку. Але думки її були далеко. Вона раз у раз діставала візитівку Андрія, перечитувала контакти, немов сподіваючись знайти там якусь підказку, розгадку всієї цієї ситуації. О шостій вона нарешті вимкнула комп'ютер і вийшла з офісу. На дворі вже стемніло, але снігопад припинився. Свіжий сніг поскрипував під ногами, повітря було морозним і чистим. Біля метро вона купила пляшку вина, відчувала, що сьогодні воно знадобиться. Мама приїхала рівно о сьомій, як завжди пунктуальна. Зайшла у квартиру, принісши з собою запах морозу і своїх улюблених парфумів. Марина допомогла їй роздягнутися, повісила пальто на вішак. Обидві мовчали, відчуваючи напругу, що висіла в повітрі.
Сідай. Марина вказала на кухонний стіл, де вже стояла коробка з піцею і відкрита пляшка вина. Нам треба поговорити про бабусю Софію. Мама завмерла на півкроку. Її обличчя раптом стало дуже блідим, а руки затремтіли так сильно, що вона мусила схопитися за спинку стільця. Ти, ти бачила Андрія? Прошепотіла вона. Так. Марина налила вино у келихи. Він був тут, коли я повернулася. Чому ти ніколи не розповідала мені про нього? Мама опустилася на стілець і обхопила келих обома руками, ніби шукаючи в ньому опору. Її зазвичай бездоганна зачіска розтріпалася, і сиве пасмо впало на чоло. Я не могла, сказала вона після довгої паузи. Мама, бабуся Софія, вона взяла з мене слово. Це було її таємницею, її болем. Вона так боялася, що правда зруйнує нашу сім'ю. Тато працював у міністерстві, тоді це було складно. А потім, коли часи змінилися, було вже пізно. Надто багато років минуло. То ти знала його? Бачила? Тільки на фотографіях. Мама зробила ковток вина. І один раз, одного разу я бачила його здалеку. Це було в Празі, коли ми їздили туди з мамою. Мені було десь шістнадцять. Вона думала, що я сплю в готелі, але я пішла за нею. Бачила, як вони зустрілися в парку. Мама, її сестра і хлопчик. Йому було років десять тоді. Вони гуляли, їли морозиво, а потім мама повернулася в готель і плакала всю ніч. Марина дивилася на матір і не впізнавала її. Куди поділася та впевнена, завжди бездоганна жінка, яка знала відповіді на всі питання? Перед нею сиділа втомлена літня людина, придавлена вантажем таємниці, яку несла стільки років. А тато, він знав? Ні, мама похитала головою. Ніколи. Він, він дуже любив маму, але був людиною старого гарту, принциповим, якби дізнався, не знаю, що було б. Мама боялася не так за себе, як за Андрія. Казала, що краще він виросте без неї, але в безпеці і достатку, ніж... Вона не договорила, але Марина зрозуміла. В ті часи така історія могла не просто зруйнувати кар'єру, вона могла зламати життя всім причетним. І що тепер? Спитала Марина, підсвідомо повторюючи своє вчорашнє питання до Андрія. Не знаю. Мама підняла на неї очі, повні сліз. Але я рада, що він знайшов тебе, що правда нарешті вийшла назовні. Мама, бабуся Софія, вона б цього хотіла. В останні роки вона часто говорила про це, що треба все розповісти, але не встигла.
За вікном знову почав падати сніг. Великі лапаті сніжинки танцювали в світлі ліхтарів, немов намагаючись розповісти свою історію. Історію про те, як іноді найважливіші речі залишаються несказаними, як таємниці можуть роз'їдати душу зсередини, як любов може бути одночасно найбільшим щастям і найбільшим болем. Марина встала і підійшла до холодильника. Дістала коробку цукерок, які привезла з Єгипту, мамині улюблені, з фініками і горіхами. Поставила на стіл, відкрила. «Знаєш, – сказала вона, – а він схожий на бабусю, особливо очі, і каву варить так само, з кардамоном». Наступного дня Марина не пішла на роботу. Зателефонувала зранку, сказала, що погано себе почуває. І це навіть не було брехнею. Голова справді розколювалася після вчорашньої пляшки вина і важкої розмови з мамою. Але головне, їй потрібен був час. Час, щоб все обдумати, все зрозуміти. Вона дістала візитівку Андрія і довго дивилася на номер телефону. Потім написала повідомлення. «Можемо зустрітися сьогодні? Є розмова». Відповідь прийшла майже миттєво. «Звісно, де і коли?» Вони домовилися зустрітися в кав'ярні неподалік від її будинку. Марина прийшла раніше, замовила велику чашку американо і сіла біля вікна. Сніг за склом перетворився на мокру кашу під ногами перехожих, але небо обіцяло нову порцію опадів. Андрій з'явився рівно в призначений час. Струсив сніг з куртки, замовив собі еспресо і сів навпроти. В денному світлі його схожість з бабусею здавалася ще разючішою. Ті ж риси обличчя, той же нахил голови, коли він уважно слухав. «Я вчора розмовляла з мамою», – почала Марина, коли їм принесли замовлення. Вона розповіла не все, звісно, але багато. Андрій кивнув. «Я так і думав, що ти захочеш перевірити мою історію. Це природно. Чому ти приїхав саме зараз, після стількох років?» Він довго мовчав, помішуючи каву. Потім дістав з кишені конверт і поклав на стіл. Два місяці тому померла тітка Ліда, сестра бабусі, яка мене виховала. Серед її речей я знайшов цей лист. Він від бабусі, написаний незадовго до її смерті. Вона просила передати його мені, коли я буду готовий. Марина взяла конверт. Папір пожовк від часу, але почерк був все таким же чітким і красивим. Бабуся Софія завжди писала як каліграф. «Прочитай», – тихо сказав Андрій. «Там є слова і для тебе».
Тремтячими руками Марина дістала аркуш і почала читати. Мій дорогий сину, якщо ти читаєш цей лист, значить, мене вже немає. Я хочу, щоб ти знав, кожен день розлуки з тобою був для мене тортурами. Але я вірю, що прийняла правильне рішення. Ти виріс достойною людиною, і це головне. У тебе є сестра, Марина. Вона нічого не знає про тебе, але я впевнена, ви могли б стати близькими людьми. Ви обоє такі схожі на мене, не тільки зовні, але й душею. Можливо, колись ти захочеш її знайти. Якщо це станеться, передай їй, що бабуся дуже її любила. І тебе любила. Завжди. Я залишаю тобі свою брошку, ту саму з метеликом. Вона передавалася в нашій родині від матері до доньки, але я хочу, щоб вона була у тебе. Може, колись ти передаси її своїй доньці або Марині. Пробач мені, синку, за все пробач. Твоя мама. Марина відчула, як сльози котяться по щоках. Андрій мовчки простягнув їй серветку. «Брошка, вона у тебе?» – спитала Марина, витираючи очі. Він кивнув і дістав з внутрішньої кишені маленьку оксамитову коробочку. Відкрив. На чорному оксамиті лежав срібний метелик з бірюзовими камінчиками, точно такий, яким вона його пам'ятала. «Я хочу, щоб вона була у тебе», – сказав Андрій. «Так буде правильно». «Ні», – Марина похитала головою. «Залиш її собі. Може, колись, колись у тебе буде донька». Вони допили каву в мовчанні. За вікном знову почав падати сніг, легкий, майже невагомий. «Знаєш», – раптом сказала Марина, – «сьогодні субота. Я завжди в суботу ходжу на ринок, купую продукти на тиждень. Потім готую щось смачне. Хочеш приєднатися? Розкажеш мені про Прагу, про свою роботу, про себе». Андрій усміхнувся, точнісінько, як усміхалася бабуся Софія. «Залюбки, я навіть можу спекти яблучний пиріг, бабусин рецепт. З корицею і ваніллю? А як же інакше?» Вони вийшли з кав'ярні разом. Сніг танув на їхніх обличчях, перетворюючись на краплі, схожі на сльози. Але це вже були інші сльози, не від болю, а від усвідомлення того, що іноді життя може подарувати другий шанс. Шанс знайти те, що здавалося назавжди втраченим. «До речі», – сказав Андрій, коли вони йшли в бік ринку, – «я тут надовго. Мені запропонували роботу в київському офісі. Думаю, погодитися». Марина усміхнулася. «Це добре. У нас попереду багато яблучних пирогів». Вони йшли засніженою вулицею, брат і сестра, розділені життям і об'єднані пам'яттю про жінку, яка любила їх обох більше за власне життя. А десь, високо над ними, в зимовому небі, летів срібний метелик, розсипаючи бірюзові іскри на білий-білий сніг.